Як ми вже знаємо, що цього року ми відзначаємо 200-ліття з дня народження великого Кобзаря. До цього свята ми готувалися довгий час, виконали багато завдань, і декілька із цих завдань хочемо представити для вас, колеги. Насамперед ми хочемо показати хату, стежки, якими мешкав Тарас Шевченко. До вашої уваги презентація. Стежками Тараса. Батьківська хата Тараса Шевченка знаходиться в Кирилівці. В Кирилівці Тарас Шевченко мешкав 14 років. І це не лишилося просто так. Це було великим зарядом для його подальшої праці. В даний час батьківська хата в Кирилівці стала заповідником. І в цьому заповіднику готові прийняти всіх лауреатів Шевченківської премії. До речі, ця батьківська хата і до сьогодні покрита житньою соломою. Із 10 сімей, які є зараз мешкають у Кирилівці, нащадок правнука Йосипа, брата Тараса Шевченка, є Микола Лисенко. Зокрема, всі вони добре знають свого великого родича і свого унікального батька, який поклав їм початок для всесвітньої відомості і для того, щоб Шевченко був знаменитістю. Вони гордяться ним. У нас є банкнота із зображенням молодого Тараса Шевченка на грошових знаках України. Це банкнота вартістю 100 гривень. Була готова йому витерти сльози, повести його у світ, де він запитував, звідки у нас такі зорі, чому вони такі ясні, великі. Все те давала йому не тільки мати, а й його сестра Катерина. Тарас Шевченко мав навики чумакування разом з своїм батьком. Отже, він також відправиться у чумакування. Великим наставником і великим прикладом для його життя був його дідусь Іван. Значить, разом із дідусем Іваном він теж провів немало свого життєвого відліку часу.
Великими справами будуть володіти друзі. У нашому святі вони товариші. Вони будуть повідомляти Тарасу Шевченку, що його викупили з неволі. І, звичайно, наше свято не обійдеться без вчителя, маленького вчителя, який буде заміняти, мабуть, кожного із нас і розкаже про те, що вони готували на сьогодні. І справжніми святом будуть наші ведучі. Отже, прошу дуже до уваги.
Бабусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда. Люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш, мій сину, по Україні.
А чому так багато зірок на небі?
В сім'ї селянина-кріпака народився Тарас Шевченко. Хлопчик ріс мовчазний і замисливий, не тримався хати, а все блукав десь за вигонами, за що в сім'ї його називають малим приблудою.
А куди оце ти, хлопче,
Іду, куди стовпи шукати, ті, що небо підпирають.
Ха-ха-ха. Ой, хлопче, до віку не дійдеш, а підростеш, зрозумієш і підеш в далеку дорогу. Сідай краще нам на воз, ми тебе додому підвеземо.
А що це ти робиш, хлопче? Свічки він спалює. Читай. Я тебе ось помалюю, я тебе помалюю, ти в мене потанцюєш. Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика. Замучена важкою працею, померла мати.
Та матір добре молилася, молодою у могилу брата положила.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витримав лихої долі. Умер.
11 минало.
Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже покликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Погляну я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкії сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Їдеш далеко, побачиш багато, зажуришся, задивишся, зажуришся, згадай мене, брате. Виконали учні другого класу Барковий Любомир, Даньків Андріан. Пішов шелест по діброві, шепчуть гусі рози. Виконали учні третього класу Винник Христина, Наборотна Любов.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже хату і нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучиться в неволі.
У день народження Тараса Шевченка дорослі діти йдуть до його пам'ятника, щоб запалити свічку, поставити квіт, почитати віршів, поспівати пісні, вшанувати великого кобзаря.
Ви також що знаєте прислів'я, зберіть правильно і прочитайте їх спочатку шепотом, а потім, як переконаєтеся, що це правильно, прочитайте їх вголос. Не дуже.